Приморський район поблизу морського ліцею. В квартирах є газ, проте немає води, немає світла, немає зв'язку та інтернету. Працюють два магазини, до них дуже великі черги. Люди намагаються купити воду та продукти. Аптеки, які поблизу, не працюють. Поки що комунальники сміття не вивозять, але у міській раді повідомляють, що роботи і щодо світла, і щодо відновлення водопостачання ведуться, але поки що не всі бригади можуть виїхати, тому що в деяких місцях небезпечно ремонтувати. Як тільки буде безпечно, їх туди вивезуть. Ворожі обстріли тривають, Росія продовжує бомбити Маріуполь. Вранці теж дуже чутно було канонаду, зараз подекуди ми теж все це чуємо. Але сподіваємось на наших військових, витримаємо, вони молодці, ми всі молодці, все буде Україна, російський корабль йде нахуй.